Дуже важливою складовою управління будь-яким бізнесом є розуміння управління фінансами. Ті речі, які стосуються фінансів і які має розуміти кожен успішний управлінець, ми включили до складу цієї програми. Протягом вісьми місяців ви станете тим управлінцем, який все подальше життя буде впевнено відчувати себе в розмові як з генеральним директором, так і з фінансовим директором. І ці знання в подальшому допоможуть вам приймати будь-які управлінські рішення, незалежно від того, в якому напряму ви працюєте. Що таке бухгалтерський облік, що таке ключові форми фінансової звітності, що таке управлінський облік, що таке фінансовий аналіз, які ключові показники треба враховувати при плануванні фінансової діяльності. Ви розберетесь з тим, що таке пі енд ел, що таке cash flow. Можливо, хтось вперше для себе в житті створить власноруч баланс. Дуже важливою складовою навчання в МІМі є долучення до нашої спільноти. Наша спільнота – це наша гордість і наша сила. Приходьте на навчання в МІМ і приєднуйтесь до спільноти лідерів, які будують сьогоднішню країну. Ми чекаємо вас на програмі Pre-M B A Фінанси. Початок навчань в жовтні цього року.